Ось така у нас сьогодні погода. І ми в таку погоду піклуємося про птахів. Ось зварила я гречечку. Сиру гречку птахам не можна давати. Ось. Пшоно не можна також давати. Тому, зараз хвилинку. Тому ми просто зварили гречечку. Так, Коко, чого це ти туди пішла? Я ж не буду по снігу тебе ловити, боса. І ставимо. Ні, треба краще туди поставити. Ой, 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 ой. Отак гарненько. Встановлюємо тут і будемо годувати. Піклуйтесь, друзі, про птахів, не забувайте.